Ці картини у підзамковій галереї не лише компенсують відсутність цвітіння на дворі, а й мовлять про друге цвітіння художниці Маріанни БЕРЕЦ-СКОРОПАД. І хоч мисткиня в різні часи виставляла поодинокі полотна в рамках колективних експозицій, на осібну виставку авторки зачекалися як знавці, так і просто любителі образотворчості.
Найбільше їй вдається, на мій погляд, натюрморт. І це не дивно, тому що вона каже, що це її улюблений жанр. Це справді жанр, який дозволяє повністю розкрити себе. Чому? Тому що це діалог між предметним світом і митцем. І в цьому діалозі нема сторонніх, тобто ніхто не заважає.
Та часом найбільше заважає те, що любиш понад усе. Свого часу художниця замість присвятити себе всуціль живопису, вибрала сім'ю як найскладніше з мистецтв і виховання дітей як роботу над головними витворами. Сьогодні донька мисткині приїхала з Німеччини, щоби порадіти довгожданому дебюту.
Я пам'ятаю, коли я була маленька, вона завжди знаходила час, пробувала. Ми, коли була погода хороша, ми виїжджали на етюди, вона малювала, ми бігали, так, шуміли, заважали їй. Завжди їй було важко це поєднувати, але вона залишалася вірною своїй професії, своєму покликанню.
Мар'яна дуже відповідально відноситься до місії мами, до місії дружини. І от вам і відповідь, що вона на ноги поставила дітей, і коли вже, можна сказати, є можливість заявити про себе як про мисткиню, ми бачимо продуктивний і дуже успішний такий вернісаж сьогоднішньої виставки.
Якщо дивишся на роботи, то не можна одразу визначити вік автора. Здається, що це максимум 25-30 років. Настільки вони такі грають, настільки багато рівневі, і я їх чомусь порівнюю із музикою, з класичною музикою. Більшість робіт мені асоціюється із Антоніо Вівальді.
Тим часом авторка полюбляє рок і найчастіше надихається ним та природою. Донька католицького священика й племінниця одного з перших викладачів Ужгородського коледжу мистецтв обрала для себе симбіоз – творче откровення, справжнє пульсуюче та живе.
Цікавить мене асоціативне мистецтво, пробую тепер щось більш в такому авангардному напрямку, того що є сили, які мене до цього спонукають. Митець розвивається, еволюціонує, і того виникає потреба по-іншому подавати свою творчість.
Вихід до публіки – це, крім усього, своєрідний поштовх до наступних звершень. Художниця обіцяла, що більше не змусить своїх шанувальників так довго чекати. Що ж до зримої мелодії барв, експозиція діятиме 2 тижні.